На жаль, згоріла наша цариця верба, трьохсотрічна цариця верба. Три століття стояла, а цього літа під час лісової пожежі, на жаль, загинула. Я, звісно, не експерт в деревах, та думаю, що шансу на відновлення в неї немає. Вона вигоріла всередині. Такі гілляки попадали. Бачите, здоровенні. Дуже шкода. Таке дерево величне було. Багато місцевих сюди приходило, багато туристів я водив. Розповідав легенду красиву про неї. Але пожежа ось що зробила. Бачите, вигорівша вона всередині. Така товщина, такий об'єм. триста років. Була однією з кращих дерев в Дніпропетровській області. Дивіться, одна гілляка як ціле дерево.